На участок.
Доброго дня. Будь ласка, а що тут відбувається? Скажіть, будь ласка.
Ничего.
Это люди, которые за 80 лет, мы их подвозим просто.
Ви їх підвозите просто.
Просто, да, просто.
Добре.
Можете вот спросить.
А ви звідки збігли?
С дурдома.
З дурдома? Дуже класно. Так це що?
Не, я шучу.
Так це що, з дурдома привезли чи
Це не дали нам.
Я шучу.
що? Ні?
Она шутит.
Ну, вибачте.
Я за мамой прибежала.
Водій. Пане водій, чуєте мене? А ви що, ну тут от працюєте за якимсь наказом? Ну, у вас робота така, правильно?
Да.
А від кого це ви так займаєтесь?
Октябрьский
Октябрьський що?
исполком.
Октябрьський ісполком, да? А звати як вас?
Сергей
Сергій, це, ну, а повністю.
Владимирович.
Сергій Владимирович і прізвище?
Рекалов. Рекалов.
Рікалов, дякую. Тут у нас от так от написано. І ось наш номерний знак.